Структура сесії К П Т та основні елементи К П Т при роботі із особами, які мають розлади внаслідок вживання ПАР. Для повного курсу К П Т при роботі із особами з розладами психіки та поведінки внаслідок вживання ПАР рекомендується провести близько шістнадцяти зустрічей тривалістю приблизно п'ятдесят хвилин кожна. Зауважимо, що це орієнтовна кількість зустрічей, і залежно від конкретних обставин ви можете змінювати підхід, збільшувати або зменшувати кількість чи тривалість сесій. Загалом протягом цих К П Т-сесій вам слід розглянути із пацієнтом низку різних тем. Основними темами при консультуванні є: перша – мотивування і залучення, друга – функціональний аналіз, третя – подолання патологічного потягу, четверта – навички асертивної відмови від вживання ПАР, п'ята – розпізнавання і подолання емоцій гніву, шоста – негативно забарвлені афективні стани і депресія, сьома – вирішення проблем, восьма – зміцнення соціальної підтримки, дев'ята – планування поведінки в кризових ситуаціях і подолання рецидивів, десята – перспективне планування. Порядок тем можна змінювати залежно від потреб пацієнта. Деякі теми будуть розглядатися протягом декількох сесій, а до деяких можна повертатися періодично. Наприклад, функціональний аналіз можна проводити регулярно, повертаючись до нього і фіксуючи нову інформацію, що раніше не була з'ясована. Структура кожної сесії має включати такі обов'язкові елементи. Перший – огляд міжсесійного періоду та домашнього завдання. Другий – план сесії. Третій – основна частина. Четвертий – формулювання домашнього завдання. П'ятий – зворотній зв'язок. Розглянемо кожну з цих частин. Огляд межсесійного періоду та домашнього завдання. На початку сесії ви з'ясовуєте, як пройшов у пацієнта час після вашої останньої зустрічі, що відбувалося важливого у його житті. Це може бути використано як матеріал для наступної роботи під час основної частини. Після цього обговорюєте домашнє завдання, розглядаєте його результати та складнощі, які виникли під час виконання. Розглянемо приклад початку сесії. Наш фахівець буде спілкуватися з Дмитром, пацієнтом, котрий звернувся щодо проблеми вживання алкоголю і вже мав декілька сесій К П Т. Лікар, котрого відвідує Дмитро, порадив розпочати К П Т, адже це є ефективний метод лікування у поєднанні з фармакотерапією.
Фахівець. Добрий день, Дмитре. Радий вас бачити. Я дуже радий, що ви прийшли на нашу чергову зустріч. Як ваші справи? Клієнт. Добрий день. Та нічого особливого, так як і завжди. Фахівець. Чи можете трохи детальніше? Ваш емоційний стан, вживання, чи, може, інші важливі події сталися протягом тижня? Клієнт. Стан нічого, рівний, емоційні качелі припинилися, якось легше стало. Вживання, якщо чесно, то було трохи, але вже навіть думав було відмовитися, але вони мене вмовили. Довелося. Але лише один раз. Фахівець. Отже, правильно я розумію, минулого тижня вам геть не хотілося вживати, не було навіть тяги. І вживали ви лише один раз через те, що не вдалося відмовитися. Клієнт. Так. Це погано. Фахівець. Навпаки, я вважаю це просто чудовий результат нашої праці. Скільки разів ви вживали тиждень перед тим? Три рази, здається. А цього тижня лише один. Клієнт. Ну, так, виглядає немов покращення. Фахівець. Саме так. Добре. На попередній зустрічі я просив вас заповнити декілька опитувальників. Чи вдалося вам це зробити? Клієнт. Ну, так собі, один я заповнив, а інший не встиг. Фахівець. Чудово, я радий, що вам вдалося заповнити один з опитувальників. Що саме завадило заповнити другий? Клієнт. Та якось закрутився, одне, друге, діти, робота. Фахівець. Зрозуміло. Добре, тоді я попрошу вас заповнити його після нашої зустрічі. Чи буде у вас п'ять хвилин часу, щоб лишитися після неї, заповнити опитувальник і віддати мені? Клієнт. Так, звісно, без проблем. Фахівець. Чудово, отже, вирішили. Я пропоную рухатися далі. Як ви бачите із цього діалогу, фахівець активно виявляє зацікавленість і підтримку та використовує позитивне підкріплення досягнень пацієнта, особливо у тих випадках, де сам він цього не помічає. Він стимулює Дмитра до відкритого спілкування та самоаналізу, а також не докоряє, якщо він не виконує домашні завдання. Перейдемо до наступного елементу – плану сесії. В рамках цієї частини ви разом із пацієнтом плануєте сесію, бажано з орієнтовним розподілом по хвилинах. Це допоможе вам обом триматися в часових рамках і ефективно використовувати час. Подивимось на приклад. Фахівець.
Наш план на сьогодні містить такі пункти. Перший – обговорити плюси та мінуси вживання. Другий – обговорити теми залежності та як ми їх розуміємо в К П Т. Третій – обговорити ваш маршрут зцілення протягом наступних сесій. Четвертий – визначити разом цілі вашого лікування. П'ятий – дати вам домашнє завдання. Для цього у нас є тридцять-сорок хвилин. Чи ви маєте додаткові теми для роботи? Клієнт. Так багато всього, ми встигнемо. Фахівець. Я буду стежити за часом, і якщо ми не встигнемо, то перенесемо частину роботи на наступну зустріч. Чи вас це влаштовує? Клієнт. Так. Але я ще хотів про дружину поговорити. Фахівець. Так, про що саме? Клієнт. Ну, ви казали, що ми можемо разом з нею зустрітися. Вона згодна. Фахівець. Чудово, тоді ми також заплануємо обговорити наприкінці зустрічі ваш спільний візит. Наступний блок зустрічі – це основна частина сесії. Протягом цього часу ви маєте розглянути основну заплановану тему сесії. Виконуєте психоедукацію, тренуєте вправи або ж виконуєте симуляційні вправи тощо. Фахівець. Протягом наступного часу мені важливо бути певним, що ви мене зрозуміли. Тому я буду періодично зупинятися і просити вас переповісти почуте вашими словами. Це в жодному разі не є тестом, а лише орієнтир для мене, як краще пояснювати матеріал. Гаразд? Клієнт. Добре. Фахівець. Нам важливо зрозуміти, що залежність – це хронічна хвороба. При цій хворобі бажання вживати алкоголь не виникло раптово саме по собі. Пригадайте, як ви починали вживати алкоголь. Як ви спробували? Можливо, для того, щоб інші до вас ставилися краще. Можливо, у вас було погане самопочуття, через що спробували алкоголь, щоб поліпшити свій стан. Чи на вас тиснули друзі або ж компанія? Клієнт. Ну, спершу, щоб спробувати, адже було цікаво, ну і компанія була така. Не буду лаятись, якби не пив з ними, то був би салабоном. Фахівець. Бачите, причини для вживання були. Потім ви почали вживати регулярно і поступово більше і більше, чи не так? Клієнт. Ну так, саме так. Фахівець. І зараз вже та перша причина не має значення, вживання тепер стало звичкою. Це сталося тому, що алкоголь втручається у роботу нашого мозку і організму в цілому, перебудовує його під себе і змушує далі вживати більше і більше. Немов отрута, що проникає у нашу нервову та інші системи організму. Наразі ваше вживання можуть провокувати певні тригери. Тригери – це наче спускові гачки.
Ними можуть бути певні запахи або ситуації, або зустрічі з певними людьми. Які свої тригери ви можете пригадати? Клієнт. Ну, не знаю. Я коли голодний, то дуже хочу випити. Ще коли шеф на роботі дістає, то точно нап'юсь, а ще коли жінка починає сваритися, адже все їй не так. Фахівець. От бачите, тепер речі, які не стосуються напряму алкоголю, провокують його вживання. І через це стає важче не вживати. Тригерів багато, і вони скрізь. Серед типових тригерів є також певні думки та почуття. Наприклад, думка про те, що вас не цінують, або про те, що алкоголь допомагає покращити настрій, або почуття тривоги, злості, образи, так? Клієнт. Ну так, я коли вона мене дістає, я йду з дому і шукаю, де і з ким випити. Думаю, що як вип'ю, то мені буде легше. Фахівець. Далі ми з вами навчимося з цими тригерами працювати, починаючи від ситуацій та обставин і закінчуючи думками, почуттями та поведінкою. Чи ви б хотіли навчитися керувати цим усім? Клієнт. Так, звісно. Як ми бачимо з цього фрагменту, фахівець формує уявлення пацієнта щодо залежності як хвороби та розуміння тригерів, які провокують вживання, одночасно вказує на важливість роботи з ними. Це лише невеликий фрагмент з основної частини консультації. А зараз давайте перейдемо до формулювання домашнього завдання. При формулюванні домашнього завдання обов'язково необхідно враховувати складнощі, які виникали раніше, а за потреби приділяти час на їхнє обговорення. Фахівець. Отже, на сьогодні ми справилися із основною частиною роботи і виконали всі завдання. Перейдемо до домашнього завдання. Вам необхідно буде написати лист самому собі щодо змін у вашому житті. Клієнт. Це як? Фахівець. Уявіть, що ви пишете листа про те, що вам необхідно змінити у власному житті. При цьому пишете собі ж. Ви можете писати про алкоголь, але й додати про інші речі. Про роботу, про освіту, про мрії тощо. Клієнт. Так, і далі що з ним робити? Навіщо це? Фахівець. Далі ви підете на пошту, купите конверти і марку і відправите його самому собі на свою адресу. Так, це може виглядати дивно, але давайте спробуємо. І на наступну зустріч ви принесете мені цей лист, і ми разом його почитаємо, адже ви вже встигнете його отримати, якщо напишете на початку тижня. Чи ви зрозуміли завдання?
Клієнт. Так. Фахівець. Чи можете повторити? Клієнт. Так, мені треба написати листа собі про своє життя і бажані зміни в ньому, і потім відправити його собі ж. Фахівець. Саме так. І коли бажано це зробити? Клієнт. Одразу. Я сьогодні напишу, ввечері, а вранці буду йти на роботу і відправлю. Фахівець. Чудово. Тепер давайте обговоримо, що може стати на заваді вам це зробити. Клієнт. Та наче нічого, хіба що забути можу, поки дійду додому. Фахівець. Що можна було б зробити, аби ви не забули? Клієнт. Нагадування. Можу в телефоні поставити будильник нагадування. Фахівець. Чудовий план, давайте одразу зараз зробимо. На котру годину? Клієнт. Так, давайте на сьому вечора. Останньою частиною сесії є зворотній зв'язок. Для нас важливо запитати у пацієнта, як він загалом сприйняв дану сесію, чи відчував він, що його розуміють тощо. Також важливо дізнатися, чи було у нього присутнє відчуття дискомфорту. Якщо так, то що саме варто було б змінити наступного разу, аби сесії стали більш ефективними. Крім того, фахівець може надати свій зворотній зв'язок щодо роботи клієнта під час зустрічі. Фахівець. І на завершення нашої роботи хочу від вас отримати зворотній зв'язок. Як ви себе почуваєте, що ви запам'ятали із нашої зустрічі, що для вас було найважливішим, як би ви підсумували нашу зустріч? Клієнт. Я би сказав, що мені треба менше думати про те, що нічого не вийде, і більше про те, чого я хочу у житті, і робити домашні завдання, звісно. Фахівець. Дякую. Чудово. Чи було вам під час сесії комфортно? Чи було щось, що могло б викликати дискомфорт або ж напругу? Клієнт. Все було добре, нормально, дякую. Фахівець. Дякую вам за зворотній зв'язок. Я теж хочу поділитися з вами враженнями від нашої зустрічі сьогодні. Передусім я помітив, що ви виконали частину домашнього завдання до цієї сесії. Це важливо. Також ви активно працювали, були дуже включені у роботу. Ще ви справді відповідально поставилися до формулювання цілей лікування. Клієнт. Дякую. Фахівець. Дякую вам за роботу. Зустрінемося наступного тижня у п'ятницю у такий самий час, шістнадцята нуль нуль. Клієнт. Так, до зустрічі. Дякую.
Ми з вами розглянули структуру сесії з пацієнтом, але цим наша з вами робота не обмежується. Іншою, не менш важливою складовою є обстеження. Для початку нам варто пам'ятати, що обстеження може тривати більше, ніж одну сесію. Кожна зустріч може приносити нову інформацію, яка доповнюватиме ваше розуміння пацієнта та його проблеми. Перше обстеження варто сприймати радше як нарис, який з часом буде доповнюватися і ускладнюватися. Саме тому, до речі, варто вести записи обстеження і лишати поруч вільні місця для того, щоб потім була змога їх доповнити. Загальна логіка обстеження полягає в тому, що необхідно йти від вільної розповіді пацієнта, поступово уточнюючи та конкретизуючи її. Основні елементи обстеження є такими. Перший – загальна життєва ситуація пацієнта. Важливо дізнатися про вік пацієнта, статус його стосунків, чи є партнер-партнерка, місце проживання, чи живе сам, чи з родиною, стан працевлаштування, чи є працевлаштованим, якою роботою займається, наявність житла та умови проживання. Другий – соціальна ситуація. Детальніше проаналізуйте стосунки пацієнта з соціальним оточенням, зокрема друзями, родиною, дітьми, колегами тощо. Зверніть увагу на підтримку, яку отримує пацієнт від свого оточення, а також на наявність шкідливих осіб, які можуть заохочувати, сприяти продовжувати вживання. Третій. Ситуація із вживанням ПАР. Пацієнт потрапив до вас через те, що його вживання речовини є проблемним, а відтак варто розпитати його саме про це, дізнатися про патерни вживання, яку саме речовину пацієнт вживає, коли та за яких обставин, як часто та в яких кількостях, в якій компанії тощо. Зверніть увагу на те, чи були випадки, коли пацієнт зміг відмовитися від вживання, чи були ситуації, коли він не мав бажання, проте був змушений через тиск оточення чи інших факторів. У той самий час не зосереджуйтеся на причинах вживання, адже такі питання можуть демотивувати пацієнта та відвернути від наступних зустрічей. Четвертий. Коморбідні психічні розлади. Оцініть інші можливі розлади, які є у пацієнта і з якими варто працювати. Проведіть скринінг на депресивний розлад та зверніть увагу на тривожні розлади, біполярний розлад, психотичні стани та інші.
П'ятий. Інші стани здоров'я. Запитайте у пацієнта, чи знає він загалом про стан свого здоров'я, хвороби тощо. Це може бути важливо з точки зору безпеки пацієнта, якщо він має ВІЛ, СНІД та чи приймає він А Р Т тощо. Шостий. Ризики. Особливо важливо оцінити негайні ризики – самогубства, самоушкодження та передозування. Запитайте у пацієнта, чи має він думки про самогубство, чи здійснював колись самоушкодження, чи знає про ризики передозування та смерті внаслідок зупинки дихання. Це може бути наслідком поєднання вживання, наприклад, алкоголю та опіоїдів. Сьомий. Мотивація. Оцініть мотивацію до змін. Не всі пацієнти, з якими ви працюєте, прийдуть до вас зі сформованою мотивацією. Деякі можуть прийти за рекомендацією інших спеціалістів або лише з цікавості. Будь-яка мотивація, з якою прийшов пацієнт, є важливою. Варто розуміти цю мотивацію і використати на користь у процесі лікування. Зверніть увагу, що можуть бути кілька типових реакцій на обстеження. Деякі пацієнти можуть бути скупими на деталі, що є нормальною реакцією у зв'язку з відсутністю довіри на початковому етапі терапії. Інші можуть виявити надмірну відкритість і розповідати багато деталей. В такому випадку можна їх зупиняти та переходити до інших тем, наголошуючи на важливості обговорення певних аспектів. Наприклад, «Дякую, я вже маю основну необхідну для роботи інформацію. Давайте перейдемо до…» Або ж «Дякую, це важливий аспект, про який ви почали говорити, і ми до цього обов'язково повернемося. Зараз важливо обговорити наступне». Також з великою вірогідністю у вас будуть пацієнти дуже вдячні і здивовані такому спілкуванню, оскільки до вас ніхто раніше не цікавився настільки глибинно їхнім життям. Таким чином, сумісно формуючи чіткий план сесій, ви неодмінно забезпечите ефективність та матимете успіхи в лікуванні вашого пацієнта.